Бажаю міцного здоров'ячка всім присутнім, депутати, присутні родини воїнів і живих, і полеглих. Хотів сказати два слова. 20 лютого цього року була вже 10-та річниця новітньої війни Російської імперії проти українського народу. 10 років війни. Ми рахуємо з 2014 року. 24 лютого буде друга річниця повномасштабного наступу. Ми продовжуємо нашу боротьбу і ми не маємо морального права ні опускати руки, ні зупинятися. Все робимо для перемоги, для якнайшвидшої перемоги. Сьогодні я маю за честь відзначити воїнів, які поклали і здоров'я, і життя на п'єдестал нашої перемоги. Радченко Богдан Олександрович нагороджується орденом за мужність третього ступеня. Дякую за службу.
Дякую. Служу народу України.
Мамі квіти перенеси.
Куриленко Андрій Анатолійович нагороджується медаллю
Служу народу України.
А я мамі квіти за те, що виростила такого сина. Хай все буде добре, хай нас буде перемога.
В складі 3-ї окремої штурмової бригади «Азов» військової частини А-4638 сухопутних військ, якого проходить службу старший стрілець Сакута Андрій Сергійович, якого було мобілізовано з Попільні. За період проходження служби Сакута Андрій Сергійович проявив себе виключно з позитивного боку, вміло та професійно безпосередньо приймав участь у бойових діях із загарбниками. За високий професіоналізм та успішні дії у бою Сакуту Андрія Сергійовича було представлено та нагороджено Золотим Хрестом. Командування сухопутних військ України та 3-ї окремої штурмової бригади «Азов» підтримує та розвиває національні традиції і нерозривність поколінь. Рішенням командування 3-ї окремої штурмової бригади за активну роботу по забезпеченню засобів ведення бою Сакуті Андрію Сергійовичу оголошено подяку. Подяку. Він, да, мама батькам вручається, бо Андрій ще в лавах Збройних сил. Дякую.
Здоров'я повернувся з перемогою.
Дякуємо вам. Дякую.
Дякую всім.
Далі перейдемо до категорії посмертна. Нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеня старший лейтенант-офіцер Збройних сил Лавренюк Володимир Володимирович. Вручається батькам.
Не забувайте. Дякую вам за сина. Ми будемо вічно пам'ятати.
Нема. Не живі. Смерть слава для нас.
Дякую.
Дякую.
Орденом за мужність третього ступеня нагороджується Плетенецький Володимир Миколайович, молодший сержант Збройних сил. Вручається орден мамі Азі Григорівні. Батько. Дякую.
Глядіть живих.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується Очеретяний Володимир Володимирович. Орден вручається сину Назару Володимировичу.
Дякую. Ми будемо пам'ятати.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно вручається, нагороджується Семенюк Олександр Васильович. Вручається орден братові Івану Васильовичу. Маємо всі пам'ятати, якою ціною нам дається наша свобода, воля. І просто щоранку, прокидаючись в теплих домівках, маємо ставити собі завдання посильні. Аза Григорівна? Мама Аза Григорівна, ми чоловіка. Яку ціну ми платимо за нашу свободу? Маємо пам'ятати і все робити для того, щоб досягти перемоги якнайшвидше. Слава Україні!
Шановні депутати запрошені, давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх загиблих наших на війні.